Привіт усім, мене звати Василь Пехньо, це ютуб канал «Фабрика новин». Далі пропоную до вашого огляду, друзі, карту бойових дій станом на завершення доби двадцять дев'ятого січня, відтак на початок тридцятого січня. Погляньмо на все, що відбулося за вихідні, які висновки треба зробити і чого слід очікувати від найближчого тижня. Та перш ніж ми перейдемо до аналізу, закликаю вас поставити лайк цьому відео, накидати ваших коментарів у підтримку розвитку ютуб каналу «Фабрика новин», а також підписатися на нас та стати нашими спонсорами, якщо ви маєте таке бажання та можливість. Більш детальна інформація про спонсорство доступна на головній сторінці «Фабрики новин». Отже, поїхали до аналізу. Використовуємо традиційно ресурс групи аналітиків команди Deep State для того, щоб наочно візуалізувати все те, що ми маємо наразі на фронтах. І розпочну розповідь із Сватівського напрямку. Що ми маємо тут? Насправді позиційні бої тут тривають, де-не-де ворог наразі намагається потіснити наші сили. Якщо ще з місяць назад ми говорили, але насправді зараз в нинішній війні місяць – це дуже великий проміжок часу, тому місяць назад насправді ми говорили, що тут є перспективи просування, вони досі залишаються, ці перспективи. Два тижні назад я вам розповідав, що от невеличкі успіхи в нас є, але цю ділянку фронту росіяни засипали зараз величезною кількістю військ. Тут дуже важко нашим захисникам, і саме тому ми говоримо насамперед про те, що попри ті позиційні бої, які, по суті, не змінюють становище ні однієї, ні іншої сторони, зараз наразі складається така ситуація, що вдається ворогу трішки тіснити наші сили, робити тиск. Якщо не відсувати від позиції, то принаймні чинити значний тиск, бодай в силу того, що тут справді сконцентрована значна сила ворога. Насамперед ми говоримо про район Новоселівського в цьому населеному пункті, хоча тут були несприятливі умови для росіян, але вони їм вдалося нормалізувати ситуацію саме за рахунок ось значних вливань, значних поповнень, зокрема і тих мобіків, які пройшли навчання на території Білорусі. В районі Коломийчихи те саме. Тут навпроти Коломийчихи є населений пункт Стельмахівка. Тут постійно відбувається у зведеннях Генерального штабу повідомлення є про те, що саме у Стельмахівці, в Новоселівському відбуваються атаки ворога. Проте можна говорити про те, що тут такий собі є певний баланс сил наразі, ні в сторону однієї, ні в сторону іншої із ворогуючих сторін, але так чи інакше ворог все ж таки намагається тиснути наших захисників у цій зоні. Тепер перейдемо до ситуації під Кремінною. Тут теж особливо новин про цей напрямок немає. Так чи інакше ситуацію теж вдалося вирівняти росіянам і навіть трішки покращити своє становище. Зокрема, ви зараз бачите ось цей дивний виступ у Діброві. Він з'явився На карті від аналітиків Deep State зовсім нещодавно. От ви можете побачити, коли це відбулося, в ніч із двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня. Чому так сталося? Тому що колега аналітиків Deep State Дефмон, до аналізу якого я теж доволі часто звертаюся, він геолокував присутність російських окупаційних військ саме безпосередньо у цьому населеному пункті, у Діброві. Відтак, за відео пересування ворожої техніки, він геолокував і встановив, що у Діброві присутні російські війська, а не вони відступили безповоротно, як ми це вважали раніше. Та й взагалі зараз я бачу, що російські телеграм-канали починають розповідати про те, що несприятлива ситуація складається на Лиманському напрямку для Збройних сил України. Я готовий із цим посперечатися, проте е, зрозуміло, що в силу насичення, ось ви подивіться, скільки свинособачих мордочок, в силу такого значного насичення цієї ділянки фронту величезною кількістю військ, справді нашим захисникам е, у, на цьому напрямку не просто наступати. Зараз уже, напевно, потрібно говорити про певне утримання тих позицій, які нам вдалося відвоювати. Тож наразі про захоплення Кремінної поки що ми, ну скажімо так, розмов не ведемо. Щодо цього напрямку, також слід сказати, що Генштаб повідомляв про відбиття атак в районі Білогорівки. Цей виступ тримається, так само, як і тримається все сіверське угрупування сил Збройних сил України. Перейдемо тепер до того, що відбувається у Бахмуті. Зокрема, поділимо Бахмут. Бахмут північний, Бахмут південний, сам Бахмут. Отже, що ми маємо на півночі Бахмута? Тут ворог, на жаль, захопив Благодатне, ось цей населений пункт на захід від Соледара, проте це, ну, не є така супервелика втрата, як би це не було цинічно, не звучало про втрату населених пунктів, але це не є значна втрата, тим не менше ворогу вдалося просунутися у Благодатному, і є цьому візуальні підтвердження, зокрема від російського пропагандистського ресурсу WarGonzo було опубліковано таке відео, де російські вагнерівці, бійці саме цієї приватної компанії, безпосередньо перебувають у е, цьому населеному пункті, у Благодатному. Щодо решти напрямків, то продовжують росіяни, а конкретніше вагнерівці, не знаю, всі там росіяни чи ні, атакувати на Роздолівку. Продовжують вони тиснути з півночі на сам Бахмут, з Підгороднього, і продовжують тиснути на Красну Гору. До речі, щодо Красної Гори, є вже навіть візуальні підтвердження того, що Красна Гора наразі тримається. Я постійно повторював про те, що це сіра зона, але зараз є саме свідчення, які підтверджують те, що наша п'ятдесят четверта окрема механізована бригада тут добряче розносить позиції орків. Одне із таких відео, яке опублікувала, власне, п'ятдесят четверта бригада, геолокували аналітики Deep State. Пропоную вам його подивитися, де це саме відбулося. На півдні Красної Гори. Ось так Добряче прилетіло по позиціях російських військ, і це відео от ми з вами маємо можливість спостерігати, як ховаються у якомусь, в якійсь халабуді росіяни, і отак от святий український вогонь випалює їхні ці позиції. Ще раз кажу, це все відбулося на півдні від Красної Гори. От, власне, там, де стрілочка зазначена, ось ця стрілочка, в цих, в цьому районі якраз і відбулося це ураження. Ну, тут трішечки східніше, в цій е, зеленці, власне, в між Красною Горою та Підгороднім відбулося це ураження. Е, Триває, тривають наступ з півночі і на Бахмут, але тут наші захисники тримають, контрольовано тримають позиції, зрештою, як і тримають Красну Гору, про це вже я сказав. Е, Так само по Бахмутському напрямку е, в районі Кліщіївки все ще триває стабілізація лінії фронту, тому що тут ситуація наразі е, на користь Збройних сил Російської Федерації, тому що тут саме воюють кадрові військові. Однак значних підтверджень того, що якось реально вдалося просунутися за межі Кліщіївки росіянам, наразі таких свідчень немає. Та й загалом, сказати чесно, про реальний стан справ навколо Кліщіївки не доводиться, тому що інколи, можливо, дещо потрібно і оминати увагою, проте можемо показати, як активно наші захисники на цьому напрямку нищать росіян. Наприклад, в тій же Кліщіївці було геолоковано відео підрозділу «Скала». Так от, батальйон «Скала» Збройних сил України навів якраз артилерію на штурмову групу окупантів. Вони це відео опублікували. Ми бачимо, як окупанти вже так в глибині Кліщіївки пересуваються шанцями. Ну і ці шанці, зрештою, успішно вражаються нашою артою. Ох, якби нам для цього знадобився, знадобилися касетні боєприпаси, а не осколково-фугасні. От це чергове підняття цієї теми має відбуватися із західними партнерами для того, щоб ми ефективніше вражали силу ворога, який пре, пре, пре і суне ось цими шансами. Навіть якщо ми перемотаємо відео на початок, то от ми можемо побачити, скільки їх тут. От ви подивіться, так, значна присутність ворога, пересування гуськом в е, окопах східніше, східніше, власне кажучи, Кліщіївки. І справді тут на е, стабілізацію фронту ще потрібен час. Цей час використовують, ну не сплять насправді і росіяни. Вони атакують е, не лише, е, власне кажучи, саму Кліщіївку за межами неї, але зараз під ударом і опиняється вже і Іванівське, ось цей, це село на дорозі між Костянтинівкою та Бахмутом. Насправді зараз стає зрозуміло, що саме Кліщіївка і була основним напрямком удару росіян в той час, коли вагнерівці пачками гинули під Соледаром. Перемістимося південніше в район Донецького фронту.
Тут так само тривають позиційні атаки. Збройні сили України відбивають повсякчас атаки ворога в районі Водяного, Мар'їнки та Побєди. Суттєвих якихось змін тут не відбувається. Проте є от свідчення про Мар'їнку, Воргонзо, російський телеграм-канал. Він повідомляє, що вісімдесят п'ять відсотків Мар'їнки вже під контролем їхніх окупаційних сил. Ну, хоча тут, знаєте, тут вже починається йти три четвертих там чи дві третини було згідно із ватажком так званої Д Н Р Пушиліним ще, дай Боже пам'яті, місяці два тому. Тому тут зараз, знаєте, казати вже вісімдесят п'ять, а може вісімдесят шість з половиною, або вісімдесят один і два відсотки за росіянами. Плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят контроль Мар'їнки відбувається, але по-хорошому Мар'їнки як такого населеного пункту, на жаль, не існує, і про це я вже неодноразово говорив. А тепер же в цьому Донецькому напрямку, Авдіївсько-Донецькому, важлива точка прикладання зусиль зараз від росіян у Вугледарі. Звісно, вони тут продовжують атакувати, як би їм не хотілося, як би їхні канали не говорили про те, що вони мають успіх і вже вони в безпосередньо у Вугледарі. Це не так, абсолютно не так. Українські сили, Збройні сили України відбили атаки у районі якраз Вугледара та та Пречистівки. Ось тут, власне, ця ще одна точка удару, дві стрілочки, одна західніше від Вугледара, ви бачите ці ділянки наступу російських військ. Павлівка, Микільське, Пречистівка, в цьому районі відбувається відбиття атак. Всі, насправді, візуальні і відео докази, які ми маємо, свідчать про те, що сімдесят друга бригада Збройних сил України, бригада чорних запорожців, успішно утримує тут рубежі, не дозволяючи російським окупаційним військам зайти до міста. До міста. Вони, маю на увазі російські війська, втратили значну силу живу, значну кількість живої сили. І мені сподобався на цю тему жарт аналітиків Діпстейту, які кажуть, що рішенням міністра оборони Російської Федерації в честь боїв за Павлівку та дачі Микільського, Микільське – це ось населений пункт, ви бачите, на південь від Соледара. Так от, в боях за Павлівку та Микільське рішенням міністра оборони Російської Федерації прийнято постанову перейменувати сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, яка воює на цьому напрямку, у сто п'ятдесят п'яту бригаду м'ясної піхоти. Тому що, справді, втрати ворога тут значні, і цікаво, насправді, продовження ситуації на цьому напрямку, хоча це, можливо, я ще раз повторюся, звучить цинічно, тому що ми розуміємо, що героїчними зусиллями наші хлопці тут боронять рубежі, але Цинізму цій ситуації додає те, що чим більше ми завдаємо втрат саме кадровим військовим, морпіхам російським, тим, тим краще. Ну, ну це очевидно, так, капітан очевидність, скажете ви, але я що маю на увазі? Вагнерівці, які втрачають своїх і втрачали під Соледаром чи Бахмутом, це не так болюче для російського суспільства. Все ж таки втрата морпіхів, кадрових військових, вже були такі свідчення про те, що вони набагато більш, ну так, знаєте, сентиментальніше реагують на втрати кадрових військових, і це викликає певні хвилі обурення. Тому як чекаємо розвитку ситуації тут по Вугледару, як говорять наші, ну, зрештою, як чекаємо розвитку ситуації тут, так і чекаємо розвитку ситуації у середині Росії. Я ще декілька слів додам про Вугледару, що говорять наші бійці із цих позицій. Насправді ситуація, ситуація наразі суттєво не змінюється. Противник продовжує штурм із різних напрямків, а також пробує спроби зайти із, робить спроби зайти із флангів, праворуч, ліворуч, на захід, на схід. А, ось, що цікаво, кажуть наші бійці з цих позицій, так це те, що складається враження, що противник ухвалив кілька цікавих рішень, які всі побачать найближчим часом. Що це таке? Не йдеться, ну немає відповіді на це запитання, тому що воно не підлягає публічному обговоренню. Але справді за цим напрямком треба дуже уважно е, стежити, тому що противник не відмовляється від ідеї штурму Вугледара і немає ніяких ознак, навіть попри втрати, вважати, що вони якось зменшать тиск на цю ділянку. Ну от, а тим часом наші захисники ось так активно палять їхню техніку, палять живу силу, і все це ми бачимо, як відображається у зведеннях Генерального штабу. Це відео, яке я вам демонструю, якраз конкретно із Вугледарського напрямку, конкретно це все здобутки сімдесят другої бригади Збройних сил України. Та й не лише бронетехніку таку для пересування піхоти, але й танки ми вражаємо. От ви бачите, якраз пересування танка помічене, і зараз по ньому прилетить артилерійський снаряд, і дуже гарно буде палати танк. Та й загалом, до речі, велику кількість бронетехніки використовують на цьому напрямку росіяни, що є черговим свідченням розбиття прогнозів того, що в росіян повністю закінчилася техніка. Ні, це не відповідає дійсності. От, наприклад, ще одне відео ураження танка на Вугледарському тому ж самому напрямку. Це горить танк Т вісімдесят Б В М в районі тих таки Микільських дач, і аналітики Діпстейту конкретно геолокували, де саме місце розташування ось цього ураженого танку. Ось вони наводять нам своє відео. Тобто ви бачите, що це, по суті, в глибині лінії фронту. Відтак наша арта у Вугледарі дістає до подібних позицій російських окупаційних військ, а дістає саме за рахунок того, що у Вугледарі наші позиції є вищими співвідносно до наступаючих сил ворога.
Щодо Запорізького напрямку ще декілька слів скажу. Їхні, знову ж таки, їхні російські телеграм-канали пишуть про те, що що-то готовиться на Орехов, це той Оріхів і Гуляйполе, яке вони вже два тижні тому ледь не взяли. Так от зараз вони знову починають писати, що що-то готовиться, і це означає, от я для себе роблю особистий висновок такий, що вони дуже хочуть, аби ми вірили, що на Запорізькому напрямку буде якийсь удар, що справді щось готується, що це такий елемент дезінформації. Але е, мої відчуття – це мої відчуття, інформація Генерального штабу – це інформація Генерального штабу. Стежмо за нею. До речі, Генеральний штаб повідомив дуже цікаві дані щодо Білорусі. Конкретно, на тижні, на вихідних, точніше, Генштаб сказав, що на полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів шостої окремої мотострілецької дивізії, увага, третього армійського корпусу Російської Федерації. Я хочу нагадати, що таке третій армійський корпус. Це саме той корпус резерву, який формувався у Росії, коли їхнім генералам стало зрозуміло, що все, тут на війні в Україні їм гаплик і потрібно стрімголов готувати резерви. Так от ці резерви були введені у бій приблизно в липні-серпні минулого року. Дуже швидко ці непідготовлені резерви без ентузіастів були розбиті. І от зараз ми знаходимо підтвердження, ми отримуємо інформацію від Генерального штабу про те, що знову підрозділи третього армійського корпусу проходять навчання у Білорусі. Так що якраз це може свідчити про те, що окупанти знову пробують скомплектувати третій армійський корпус, зробити те, чого не вдалося їм зробити влітку. Тобто продовжують вони страждати від, власне кажучи, заповнення і комплектності штатної чисельності своїх підрозділів резерву, насамперед резерву. Тому це також є додатковим підтвердженням того, що поки що, як кажуть деякі аналітики, немає тих сил для того, щоб завдати величезного удару сьогодні-завтра, але з іншого боку є оцінки, що в лютому Росія відчайдушно таки спробує щось зробити. Що це буде, де, на якому напрямку, все це вам покажемо і розкажемо на карті бойових дій на платформі «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо, закликаю вас долучатися і надалі до перегляду е, наших аналізів карти бойових дій, шановні друзі. Підписуйтеся на YouTube канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі до цього відео. Мене ж звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре.